А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь, можливість вміти. Пильнуй ланів, щоб було з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози, поплачем після перемоги всі разом. Коли від крові вмиють землі теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен дом. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лелій. Вона віддячить дітям і всім, хто хоче, вміє вільно жити. Сій квіти жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні найкращі в світі наші вояки. Додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти, супереч напастям, багато сій, щоб вистачило всім.